Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні в мене для вас дуже смачний м`ясний дерун піца. Друзі, ну це дуже смачно! Ще й готується все максимально просто. В блендер я закидую картопельку, цибулю та часник. В миску я відправляю фарш, в мене індичка, можете взяти курочку, і до неї додаю перетерту картопельку з чесничком та цибулькою. Сюди я відправляю сіль та італійські трави. Ви можете використовувати абсолютно любі спеції, які ви любите, і все перемішаю. Додаю до цієї маси суміш перців та буду викладати на пергамент тоненьким шаром. Форма в мене в діаметрі двадцять дев'ять сантиметрів. Частина відео в мене не записалась, тому розказую. Мій дерун запікався за температури сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Тепер додаю натертий сир моцарелла. Та зверху на нього розкладаю помідорчики чері. Буду запікати ще хвилин десять. У мене все готово. Дайте трішки охолонути, нарізайте і можна подавати. Всім смачного та не забудьте залишити для мене коментар та вподобайку.